Вітання всім неславним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, і на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПУ, якого ми не взяли на роботу. Мангровий гай. У усі часи люди поділяються на тих, хто щось робить, аби змінити світ навколо себе, і тих, хто каже, що немає сенсу чинити спротив. У часи, коли навала з Росії повинна була неминуче розчавити знекровлену, обезброєну Україну. На її шляху стали прості люди: люди, які вирішили, що саме від них залежить їхнє життя та подальше буття нашої країни. Вони рятують країну навіть ціною свого життя на очах усього світу. Вони творять неможливе. Повністю під контролем сім. Про українських жителів страчують. Але ж ти розумієш, що війна скінчиться тільки тоді, коли це визнає ворог. Та як не дивно, я люблю свою країну. Серіал «Жіночий лікар розкаже про кушера гінеколога. Михайла Гончара, який був змушений переїхати до Києва із Сівера Донецька. Лікарню, де він очолював пологове відділення було зруйновано внаслідок російського обстрілу. І як і дім Михайла. Після отриманого поранення він починає нове життя у столиці разом з донькою і виховує один. Влаштовуючись на нову роботу, він мимоволі переходить дорогу амбітному заступнику завідувача та опиняється втягнутим в інтригі. Він влаштовується в столичний науково-дослідний центр акушерства та репродуктології. Куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї країни. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. це дуже важливо. Встигнути до 30. Головні героїні серіалу це троє дівчат, проблеми, яких об'єднали в одному місці, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страдає від кризи 30 і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюються, збіг як знак долі, і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти за. Каміш влаштовує справжній марафон побачень, наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова, це потрібно встигнути до 30. серіал, сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями. Чи будете дивитись цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Вражаюча українська мелодрама Одна родина, яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання, попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом. А Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, і Організував ворог батька, але вони ще не знають, що на святі зародиться полке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше до їхніх домівок. Прийде війна. Серіал знято за підтримки держави. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Відважні жертви домашнього насилля не люблять говорити про проблему публічно. Щоб позбутися страху, сорому та болю. Їм необхідна підтримка і допомога фахівців, тих, хто здатен зрозуміти, тих, Хто може протистояти домашнім тиранам і захистити. І ось нарешті з'являється відділ, який займається саме такими справами. Підрозділ боротьби з домашнім насильством після черги викритих справ стає повноцінною оперативно слідчою структурою. У підрозділі працюють самі жінки, різні за характером, але зі спільними цінностями. Вони стають на захист тих, хто не може протистояти домашнім тиранам. У серіалі кожна серія це реальна історія і життя. Ботоферма. Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі Супербота. Події стрічки відбуваються у період з 2020 року до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми. Ферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя, навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує. Серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях.